Отже, запишемо дано до нашої задачі після того, як ми вже з вами все з'ясували, всі фізичні величини, які подані, що ми будемо шукати, записуємо коротку умову. Отже, дано. І так, перше тіло – це кит, і його серце робить шість скорочень, це ен один, за час те один одну хвилину. Синичка є друге тіло, і її серце робить тисячу двісті скорочень. Це кількість скорочень ен два. За той самий час, тобто час скорочень серця синички те два, також одна хвилина. І вже з'ясували, що у скільки разів ви знаходите відношення частоти скорочень серця синички ню два до частоти скорочень серця кита ню один. Відокремили відоме від невідомого. Далі, як бачимо, в нас наступна колонка система Сі, вона нам потрібна, бо час у хвилинах, а повинен бути в секундах. В одній хвилині шістдесят секунд. Тут все просто. І те один, і те два. Добре. Ну, раз нас питають відношення частот, то у розв'язанні ми з вами і почнемо з того, що розпишемо, що таке ню один. Частота коливань серця кита – це кількість скорочень ен один за час те один. Ну і, відповідно, частота коливань серця синички ню два – це кількість скорочень серця синички ен два до те два. Тепер мені треба знайти відношення ню два до ню один. Я вам нагадаю, що відношення – це ділення. Отже, мені треба ось цей вираз ен два на те два поділити на ен один те один.
Ділити на дріб ми не вміємо, але вміємо множити на оберненість. Отже, переписую ню два на ню один. Це все одно, що ен два на те два. Множу, перевертаю дріб, тобто чисельник і знаменник міняю місцями. В чисельнику те один, в знаменнику ен один. Ну і відповідно підставляю числа ню два к ню один, це тисяча двісті на шістдесят помножити на шістдесят і поділити на шість. шістдесят і шістдесят скорочується, тисяча двісті поділити на шість, дванадцять на шість – два і два нулі. Отже, у двісті разів частота скорочень у синички більше. Отже, розглянемо наступну задачу з вами. Вона трошки незвична, бо для вас, звичайно, об'єднує і формули для рівномірного руху, і формули для коливального руху. Тобто тут ми можемо застосувати формули для двох типів руху. Бо дивіться, умова задачі наступна. Частота коливань крил бджоли під час руху становить двісті п'ятдесят герц. Звичайно, це частота ню. Який шлях подолає бджола? Шлях ми будемо з вами, вже відома нам фізична величина, позначається буквою L маленьке. Здійснивши дві тисячі коливань крильцями, так, це кількість коливань N велика, і швидкість руху бджоли В становить дев'ять кілометрів на годину. Отже, будемо об'єднувати з вами формули і для е, коливального руху, і для прямолінійного руху. Отже, записуємо дано. І так, частота коливань крильць двісті п'ятдесят герц. Ню дорівнює двісті п'ятдесят герц. Далі кількість коливань N велике дві тисячі дві тисячі. Швидкість руху дев'ять кілометрів на годину. Кілометри на годину. Треба знайти шлях, який пролетить наша бджілка. Відокремили відоме від невідомого, дивимось герци. Ам, кількість коливань – це безрозмірна фізична величина, а ось швидкість із кілометрів на годину повинні перевести в метри за секунду. Для цього, нагадую, ми дев'ять множимо на тисячу, це ми кілометри перевели в метри, і ділимо на три тисячі шістсот. Два нулі, два нулі скоротили, дев'ять і тридцять шість також скоротили, тут один, тут чотири. десять поділили на чотири, тут один, тут два з половиною. Дорівнює дві цілих п'ять десятих метра вже на секунду. Все, систему Сі ми з вами завершили. Отже, наступна колонка – розв'язання. Розв'язання. І так, ми шукаємо шлях. Шлях за означенням – це добуток швидкості на час. Якщо ви уважно подивитесь, то швидкість руху нам відома, а ось час необхідно знайти. Звідки можна виразити час? У мене є частота коливань. Частота за означенням – це кількість коливань n за одиницю часу t. Відповідно, звідси я можу з легкістю виразити час. Я вас вже вчила, просто хрест-нахрест міняєте час і частоту місцями. Отже, це буде n поділене на ню. Ну і тепер все підставляємо в формулу для шляху, після чого перевіряємо одиниці вимірювання. Шлях дорівнює швидкість помножена на n поділена на частоту ню. Дивимось, дано в нас всі ці фізичні величини є, тому можемо перевірити одиниці вимірювання для отриманої формули. Отже, швидкість – це метри на секунду, кількість – безрозмірна фізична величина, пишемо просто одиничку, частота в герцах.
Ну, поки що нічого не скорочується, але пам'ятаємо, що герц – це одиниця на секунду. Отже, множимо один, а замість герца пишемо одиниця і ще раз поділена на секунду. Раз, два, три, третій поверх йде у чисельник множником. І так, отримую метр на секунду, помножити, тут вже в чисельнику секунда, тут знаменнику одиничка так і залишилась. Секунди і секунди я скоротила. Тут одиничка, тут одиничка, метр помножити на одиницю, поділити на одиницю дорівнює метр. Отже, формула вірна, залишилось підрахувати. L дорівнює швидкість дві з половиною помножити на дві тисячі і поділити на двісті п'ятдесят. Ну, тут це можна порахувати усно. нуль і нуль скоротили, цей нуль забрала, перенесла кому. двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять, тут один, тут один. Отже, залишилось просто двадцять метрів. Отже, не забуваємо про слово відповідь. L дорівнює двадцять метрів. Отже, в задачах ми можемо комбінувати формули з різних тем. І так буде і надалі. І остання задача <clears throat> на сьогодні з цієї теми також буде на а, об'єднання і формул для коливального руху, і на формули для а, е, рівномірного прямолінійного руху. І так, скільки коливань здійснить маятник годинника, встановленого в кают-компанії судна за час подорожі Одес, Одеси до Залізного порту? Період коливань маятника дві секунди, відстань від Одеси до Залізного порту становить двісті шістнадцять кілометрів. Судно рухається зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри на годину. Отже, що ми шукаємо і що нам дано? Скільки коливань здійснить маятник годинника? Отже, ми з вами шукаємо N, кількість Коливань. І так, встановлено кают-компанії судна за час подорожі з Одеси до Залізного порту період коливань. Тут чітко сказано, що це період коливань дві секунди, отже, це те велике, не просто час, а період, час одного коливання. Далі, відстань від Одеси до Залізного порту – це шлях, який ми з вами подолаємо, тобто L. І також відомо, що судно рухається зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри на годину, це наша звична швидкість. Після того, як ми встановили ці з вами фізичні величини, запишемо дано. І так, дано. І так, період дві секунди. Шлях, який ми повинні подолати, двісті шістнадцять кілометрів. Так, швидкість п'ятдесят чотири кілометра на годину. Так. Треба знайти кількість коливань, які здійснить маятник. Так, відокремили. Система СІ, звичайно, кілометри в метри, кілометри на годину, в метри на секунду. Отже, двісті шістнадцять кілометрів переводимо, домножаємо на тисячу, тобто дописуємо просто три нулі. двісті шістнадцять тисяч метрів. п'ятдесят чотири кілометри на годину. п'ятдесят чотири домножили на тисячу і поділили на три тисячі шістсот. три тисячі шістсот. Так, це шестірка. два нулі і два нулі скоротили. п'ятдесят чотири і тридцять шість можна скоротити по вісімнадцять. Тут два, тут три. десять і два скорочуємо по два, тут один, тут п'ять, три множимо на п'ять, п'ятнадцять метрів на секунду. Все, система СІ завершена. Наступна колонка розв'язання. Розв'язання. І так, Ми шукаємо кількість коливань. Звичайно, вона схована, ця фізична величина, в періоді. За означенням, період – це час коливань поділено на їх кількість. Звідси ми можемо виразити кількість коливань. Знову ж таки, хрест-нахрест поміняли просто місцями. І так, n дорівнює час поділений на період. Цього в нас невідомий час. Але ми час, протягом якого здійснював коливання мій маятник, звичайно, дорівнює часу руху від Одеси до Залізного порту. Тому час Т я можу знайти за відомою нам вже формулою як шлях, поділений на швидкість. І все це можу об'єднати в одну формулу. Отже, кількість коливань N дорівнює, і так, замість T я підставляю шлях, поділений на швидкість, і поділити на період. Ось цей поверх дробу спускається у знаменник. Також це такий, ну, хочете, лайфхак з математики. І так, і ось моя кінцева формула. Можна не спускати, можна рахувати так, відповідь від цього не зміниться. Але для зручності перевірки одиниць вимірювань я спустила швидкість у знаменник. Отже, в чисельнику метри, в знаменнику швидкість в метрах на секунду множу на секунду одиниця вимірювання періоду. Секунда і секунда скоротилась, метр і метр скоротився. Тут залишились повсюду одинички, отже, просто одиниця. Дійсно, кількість коливань є безрозмірною фізичною величиною. Ну і залишилось просто порахувати. Тепер n. N дорівнює. І так, за формулою шлях двісті шістнадцять тисяч метрів беремо з системи СІ, раз ми вже переводили. двісті шістнадцять тисяч поділити на швидкість, швидкість п'ятнадцять і помножити на два, це період. Так, двісті шістнадцять тисяч я повинна поділити на тридцять. Так? нуль і нуль скоротила. Тепер двісті шістнадцять я ділю на три, це буде сімдесят два. І дописала два нулі, які залишились. Отже, сім тисяч двісті коливань. Ось таку кількість повних коливань, звичайно, це за умови, що маятник виходить там з крайнього лівого, наприклад, положення, і в нього повертається. Ось таку кількість коливань здійснить маятник під час подорожі. Отже, слово відповідь N дорівнює сім тисяч двісті. Все. Ось такі різні так, типи задач на коливальний рух. Вони є більш такими обширними в порівнянні з обертальним рухом, але, на мій погляд, водночас вони є більш і цікавими. Так, на цьому все. Дякую за увагу. Всі задачі, будь ласка, оформіть у зошити. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте. На все добре.